Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень 2025 року. У травні у вас буде прям дуже багато класних подій. Зараз ці планети у нас рухаються в прямому русі. І так як вони рухаються в прямому русі, у нас буде дуже багато енергії саме до здійснення якихось своїх мрій, потрібно рухатися, потрібно йти вперед, нас будуть підштовхувати. Так, тут можна вже і нові домовленості робити, і проявляти себе взагалі у суспільстві. І у вас буде багато класних аспектів у цьому місяці. Перше, що станеться, це у нас планета Венера, яка була у нас в Рибках, зараз переходить 2 числа у ваш знак, у знак зодіаку Овен. І там же стоїть Нептун. Нептун перейшов туди на 15 років, я про нього розказувала у березні місяці, так, у розкладах на березень. От, і Нептун у вашому знаці – це щось новеньке, тому що Нептун – це планета творчості, це планета любові, ви можете стати м'якшими, ви можете стати такими котиками. Так, і Венера знову ж таки туди переходить, вона буде поєднуватися з цим Нептуном. Венера – це планета краси, це планета задоволення, стосунків, грошей. Тут у вас саме може через творчі якісь прориви, через те, що ви себе будете м'якше поводити, у вас можуть з'явитися якісь дуже класні нові можливості. На жінок звертайте увагу, тому що вони будуть грати там важливу роль, у вас інтуїція дуже сильно також відкриється. Так, все, що пов'язане з красою, жіночністю, тут у вас може проявлятися. Венера взагалі вона заходить у ваш знак, і вона буде йти по вашому знаці, ви станете красивішими, ви захочете більше якогось комфорту, більше задоволення, гроші можете заробляти, так, або дивитися більше, так, вкладати в себе свої гроші, так, у свій комфорт, у свою красу ви будете вкладати гроші, особливо для жінок. Тут прекрасний місяць для будь-яких процедур, тому що якраз Венера пряма, вона дає нам дозвіл, от прям все, що хочете робити, там і лазери, і уколи, все, що хочете, воно буде дуже класно, будете мати дуже класний з цього всього результат. Далі у нас 17 числа буде поєднуватися Сонце із Ураном у знаці зодіаку Телець. Взагалі, якщо по Сонцю дивитися, Телець – це ваш другий дім, і це ваші заробітки, це ваші так, якісь ресурси, цінності, цінність ваша тут може дуже сильно піднятися. І це поєднання, воно буде в класному аспекті з кармічними вузлами, які у нас зараз в Рибах і в Діві знаходяться. І це наша карма. Так? Сонце – це енергія, а Уран – це неочікуваність. Тому тут може прийти якась неочікувана енергія, неочікуваний новий якийсь процес, так, якісь нові підписання там документів, цінність ваша знову ж таки підвищиться. І це ваша карма, це кармічна ситуація, вам стане від цього краще. Це все потрібно приймати, не боятися так, якихось ситуацій неочікуваних. Це може бути співпраця там десь кудись за кордоном, тому що Уран – це все, що нове, це там, де незнайомо, іншими мовами говорять, чи якась людина на роботі з'явиться, яка буде там іншого віросповідання, чи там якось по-іншому себе буде поводити, іноземець, наприклад, який у вас у вашому колі з'явиться. Коротше, тут потрібно дивитися, де знаходиться ваш знак 26 градус Тільця у вашій натальній карті. От саме там, у тій сфері життя, у вас і буде оця така неочікувана подія, так? Щось, що ви, ну, от прям сніг на голову, щось нове, щось класне, якесь нове починання, нові контракти. Так? Якщо у вас там, наприклад, це поєднання стається там у вашому четвертому домі, то це якісь нові стосунки з мамою, там, або ви можете дізнатися щось про свою маму, чи там з квартирою у вас вирішаться якісь питання, тому що четвертий дім – це стабільність, це наша мама, так, це їда, от, і тут у вас в цьому можуть бути якісь зміни. Далі, у нас 25 числа планета Сатурн, який <laughs> був у вашому 12-му домі, в Рибках, він був там 3 роки, і у вас могли дуже сильно проявлятися, так, якісь ваші інтуїція ваша могла проявлятися, якісь ваші страхи, пропрацювання з психологами, ви могли все піднімати, розбиратися в цьому всьому, все, що таємне, давно там спрятане, так, якісь ситуації, які там десь колись були початі, зараз вони могли підніматися. Коротше, зараз Сатурн переходить у ваш перший дім. Я вас вітаю. Ну, так собі, привітання. Сатурн – це у нас планета кармічна, це планета, яка любить конкретику, це планета, яка любить, щоб все йшло по плану, дисципліна має бути. І коли Сатурн заходить у наш перший дім, що потрібно робити? Правильно, займатися спортом, потрібно робити план, так, писати собі щоденники якісь, слідувати цим планам. І Сатурн любить потім, коли він буде переходити в інший, так, через 3 роки, він 3 роки туди заходить, у 28 квітня, 28-го, коли він буде знову змінювати свій знак, він буде дарувати вам подарунки. Якщо ви правильно все робили, якщо ви за собою слідкували, якщо ви чітко йшли по плану, брали на себе якусь відповідальність. Ви тут можете, наприклад, там стати мамою, так, відповідальність, або вийти заміж, чи купити квартиру, там, будете виплачувати гроші. Чи, наприклад, ви там будете з кимось співпрацювати на таких серйозних уже умовах, так, і Сатурн це все любить діло. І якраз таки там, де Венера з Нептуном поєднувалася на початку місяця, там, де були спочатку такі бабочки-цвіточки, Фігаро тут, Фігаро там, Венера давала якусь таку насолоду, то в кінці місяця там уже буде конкретика, там уже буде якась домовленість, так, якщо ви там з кимось починали спілкуватися на початку, то в кінці місяця тут ви вже перейдете на якийсь такий серйозний рівень. Там вже можуть початися або серйозні відносини, або співпраця, документи, знову ж таки, серйозно вже займатися спортом. Там на початку місяця ви вибирали, що ви хочете займатися, а тут в кінці місяця ви вже будете конкретно йти до своєї цілі. Цей Сатурн, він буде, знову ж таки, із Нептуном також там поєднуватися, він буде на нього впливати, тому тут всі творчі пориви, творчі якісь здібності, їх потрібно проявляти. Сатурн дуже любить, щоб це все було не просто так, так? Щоб якщо якісь творчі, якась інтуїція, щоб ви з цього гроші отримували, щоб ви так, може там дизайнером хтось захоче стати, і ви будете вже працювати, ви будете мати з цього якийсь ресурс. Сатурн просто так не любить, щоб впусту щось працювало. От, і він переходить в ваш знак, але в кінці осені він ще на трошки повернеться знову в Риби, і потім він уже назавжди на 3 роки, назавжди на 3 роки, ну хоча Сатурн, так, він коли заходить, я риба по сонцю, і 3 роки назад, коли Сатурн зайшов у мій знак, це от прям дуже багато відповідальності зразу навалилося, причому по моїй добрій волі, так, і це дуже сильно допомогло вирости. От Сатурн, він через якісь навіть кризові ситуації, він допомагає подорослішати. Так що ви тут зараз можете дуже сильно подорослішати, якісь такі ситуації можуть у вас в житті ставатися, які у вас просто не буде вибору. Треба буде дорослішати. Так, тепер пішли по картах. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися між собою, тому що вони будуть програватися особисто у вас. Так? Якщо хтось хоче особисту консультацію або будь-які там магічну якусь допомогу, тоді пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Всі лінки будуть завжди в описі до цього відео, там вже будуть лінки на 25-й рік, хто не дивився, передивіться свої прогнози на 25-й рік, тим паче місяць для вас буде важливий. Так, і, звичайно, всі нові новачки на каналі, хто вперше не бачить, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Я всі коментарі читаю. Я дуже люблю вам відповідати на якісь такі прикольні запитання, чи на якісь, ну, на хейт я, звісно, не відповідаю, там, я або уваги на нього не звертаю, або хейтом на хейт <laughs> відповідаю просто. От. Але на круті запитання я от прям люблю такі задачки зі зв'язочкою, я прям люблю з вами поспілкуватися. Ну і хто хоче ближче зі мною поспілкуватися, можете в інстаграмі на мене підписатися. Там я часто спілкуюся і в сторісах, і показую взагалі своє життя, показую взагалі, чим я взагалі займаюся, тому що я не тільки таро займаюся, так, і даю такі також настанови по життю, в принципі. Так, ну що, поїхали. Карти для овнів На травень 2025-го. Перша карта, як у вас починається місяць. Так. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів і справедливість. У багатьох овнів у цьому місяці вирішиться питання з вашою квартирою. <laughs> Те, що я вам казала, так для прикладу, але дійсно це все може бути тут якесь святкування, якась насолода від процесу. Це також проведення часу зі своїми близькими, зі своєю родиною. Хтось може або купити квартиру, або вирішити якісь питання, документи на рахунок квартири, по спадку вам, наприклад, там перейде квартира. І ви, от, може хтось переїде жити сам, так, і ви будете мати оцю відповідальність на свої плечі. От у мене якраз так і сталося по Сатурну. Тільки Сатурн зайшов у мій знак, я зразу вирішила, що мені треба з'їжджати, що мені треба жити там окремо, і там свою квартиру, ще й не хоч яку, а саме от таку. І це просто стільки відповідальності на плечі, так, що... Але я була дуже щаслива, була дуже довольна, так, і тут ви також можете бути дуже сильно задоволені. Це ще може бути свято якесь в родині у вас свято, так, що ви будете святкувати. Це може бути так, якісь моменти, що у когось з вашої родини станеться щось приємне, і ви будете разом. І ще карта. Вісім мечей. Страшненько вам. Вісім мечей – це ілюзії, ілюзії, які ми самі собі створюємо. І по вісім мечей їх потрібно пропрацьовувати. Не бійтеся, так? От, як сказав би Скорпіон, ідіть в свій страх, так? Пропрацьовуйте його. Насправді ви собі самі тут можете ставити дуже багато блоків і дуже багато чого боятися, що насправді є нереальним, і ви самі зупиняєте. І вам може бути навіть зручно щось зупиняти, вам може бути зручно бути в якійсь стресовій ситуації і не захочеться її закінчувати. Але вісім мечей – це ілюзія, ніщо вас не стримує, вам потрібно це пропрацьовувати. І ще карта для Овна. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це ваш тато може бути, це у нас тільці, діви або козироги, це взагалі людина, так, яка дає гроші, чи це хтось, хто там бухгалтер, наприклад, якийсь ваш. Може, ви починаєте новий бізнес і вам страшно тут заводити бухгалтера, або страшно платити податки, чи так якісь гроші, фінансова ситуація, ви переживаєте за неї. Не переживайте, тому що фінансова ситуація, вона буде досить стабільною. Для чоловіків вам особливо треба от прям продумати свої фінанси, порахувати, подумати, куди ви що вкладаєте, так, скільки там грошей, ви можете отримати якісь гроші, вам хтось може їх дати. Це може бути просто якийсь друг у вашому житті, який буде вам допомагати, саме і фінансово допомагати, або розбиратися в якихось ваших справах фінансових. Це людина досить стабільна, стабільна по своєму емоційному стану. Це часто у нас ті люди, які люблять Дома сидіти, їсти смачно, так, і тут до вас можуть від них навіть якісь допомога чи якісь гроші приходити. Чи якщо це, наприклад, там банк вам, ви квартиру купуєте, то ви отримаєте ці гроші. Але не бійтеся, тому що от всі наші думки, то, що ви собі самі створюєте, це все матеріалізується. Якщо ви будете боятися ставити собі блоки, то ви просто собі, ну, дорогу перекриєте. Воно вам надо? Не надо. Так. Далі. Карти для овнів на травень 2025-го. Так, дев'ятка кубків. Представляйте себе в найкращому світлі. Подивіться, скільки у вас тут є можливостей і ресурсів. Так, ви себе можете показати найкращим чином. Якась людина до вас може увійти в життя, яка заявить про себе. Так? Чим більше ви показуєте свої достоинства, пишете класне резюме, або там, не знаю, комусь показуєте, що які ви круті, тим більше вас будуть цінити. Тому що дев'ятки – це у нас кульмінаційна карта. Так? Це коли я вже дивіться, скільки всього я досягнув, дивіться, скільки в мене цих кубків є. Я і тут переміг, і там переміг. Я взагалі самий крутий. От така у вас має бути думка про себе. І не треба боятися, так? Треба заявляти, треба показувати себе. І ще карта. Вісім жезлів. Дуже багато роботи, дуже багато інформації. І тут я би вам радила прям записувати собі свої плани чи свої якісь цілі, тому що, скоріш за все, це буде швидкий місяць і треба буде швидко на все реагувати. Тут може бути або якихось документів дуже багато, чи новин, спілкування з кимось у вас може бути дуже багато по вісьмірці жезлів. Це у нас часто якийсь політ кудись, вас по роботі можуть, наприклад, відправити, може, ви будете переживати там за свого тата, який вдома сам залишається, так, чи за свою квартиру. Також вісім жезлів – це може бути поїздка кудись дуже швидка, до вас хтось може приїхати, чи ви, в принципі, вам будуть пропонувати якихось дуже багато ідей, і ви з них будете собі вибирати щось. Так, і ще карта для Овна. Карта Мир. Ну, якраз це, знову ж таки, це поїздка, це розширення. Мир – це старший аркан, який говорить про перехід на новий рівень. Уже не так все буде, як було раніше. Так? Вже зараз буде все по-новому, і буде набагато крутіше, і набагато так ширше потрібно навіть дивитися. Тут люди можуть приходити до вас, прилітати навіть, так? Це може бути дійсно кудись політ у овнів, там в іншу країну, за кордон. Або люди до вас будуть приходити, які більше знають, які більше можуть, і вони можуть себе проявляти так ширше, вони будуть вам розкривати взагалі ваші якісь кордони. Ви будете Отут не потрібно боятися, глобалізуйтеся, так, масштабуйтеся. Якщо це бізнес, от прям заявляйте про себе, робіть щось краще, співпрацюйте з іншими країнами, з іншими людьми, так, і з іноземцями, наприклад. Проявляйте себе повністю зараз у цьому місяці і закривайте якусь ситуацію. Мир – це також закриття, закінчення якихось ситуацій, але це також одразу перехід на новий рівень. Ви як тільки щось для себе закриваєте, як тільки чогось позбуваєтеся, ви одразу переходите далі. Так, і ще одна колода. Карта для овнів на травень 2025-го. Так. Пожалуйста. Останній старший аркан, нульовий старший аркан. Вам потрібно щось закрити, щоб увійти в щось абсолютно нове. От тут у нас починається ризик, тут починається якийсь новий етап, щось невідоме, треба дуже легко до всього відноситися, не прив'язуватися ні до матеріального, ні до якихось емоцій. От вам тут потрібно, знаєте, от прям повністю так віддатися цій долі, поглинути так в ці емоції. По блазню, так, це у нас блазень, старший аркан, ви тут можете прям щось нове і неочікуване для себе починати. Якраз таки оце Уран покровительствує у нас, так, цією картою. І оце поєднання Сонця з Ураном в середині місяця, воно може дати якусь дуже круту можливість, і потрібно ризикувати, потрібно йти, не боятися. По блазню також можуть бути діти, хтось може завагітніти, неочікувано, причому до того всього, або до вас там приїдуть, наприклад, ваші діти з сюрпризом. Це може бути якась ідея у вас, якій ви просто віддастеся, так, ви повірите в неї, ви повірите в цю ідею, чи вам хтось тут буде пропонувати. Ну, в будь-якому випадку не зав'язуйтеся, знаєте, на якійсь такій там стабільності, будьте ще легкими, так, інфантильними, дайте оцій своїй дитині, можливо, всередині проявитися. І тут ви закриваєте одну справу, одразу відкриваєте іншу. Переходите на новий етап, у вас тут буде трансформація. І яка вам буде, можливо, вам буде якраз таки по вісьмірці мечей буде страшно це робити, але ви це зробите. Вибору у вас, напевно, не буде по вісьмірці жезлів. Так, і ще карта для овнів. Так, рицарь мечей, дуже швидко рухайтеся. Рицарь мечей, бачите, він тут летить, біжить. До речі, Уран — це може бути, знову ж таки, поїздка в якусь Летіла карта. Уран – це може бути поїздка в іншу країну, знову ж таки, у невідому країну для вас, так? Це якесь нове відкриття, і рицар мечей – це швидкий шлях, це політ, до вас хтось може прилетіти, чи ви кудись так полетите і назад повернетеся, по роботі це може бути шлях. Взагалі справи і нові починання тут будуть дуже швидко розвиватися, і вам потрібно швидко реагувати на це. Знову ж таки, у вас вже друга швидка карта, так, випадає, у вас 8 жезлів була, яка просто про політ говорить. І це знову у вас карта, яка вам говорить, що треба все планувати, щоб все встигнути, щоб з усім справитися. По рицарю мечей це можуть бути аналізи, також якісь нові аналізи, наприклад, або хтось завагітніє, ви підете здавати аналізи, так? Чи ви там будете кудись їхати далеко, чи машину собі нову, наприклад, там купляти, на яку ви раніше навіть там не дивилися, так, і щось для себе нове виберете. Це інформація може бути. І тут будьте обережні зі своїми словами, щоб нікого не ранити, тому що в цій всій так канітелі, в цій заворусі, ви можете різко комусь відповісти, і ще й по блазню, так, по шуту тут, то це може бути неочікуваним для цієї людини. Ви можете когось так на своїй цій легкості ранити, так що слова контролюйте. Так, і остання карта для овнів на травень 2025-го. Туз кубків. Прекрасне закінчення. Подивіться, подарунок, нова любов, новий початок, ви задоволені, ви наповнені енергією, це вагітність, це запрошення кудись, так, це вам щось будуть пропонувати, ви серце своє можете комусь відкрити. І дуже швидко, до речі, це станеться, якщо у вас тут якесь знайомство нове з кимось, це може бути дуже велика різниця у віці по карті Шут, так, це буде або людина дуже молодша, або дуже старша, і ви їй одразу відкриєте своє серце, ви одразу покажете себе справжнього, або це може бути іноземець, якісь стосунки у вас із іноземцем, і ви швидко будете так рухатися, у вас швидко все буде розвиватися. В принципі, овни ви такі, ви не любите довго тягнути, ви любите зразу, чітко по ділу, щоб без якихось там лишніх питань. І, знаєте, це може бути навіть якась творче проявлення ваше в роботі, так, ви будете задоволені, ви будете щось створювати своїми руками. Так, може на виставку якусь поїдете нову, вас запросять. Оракул для овнів на травень 2025-го. Афірмація на зцілення серця. От переживання оці якісь у вас, так, по восьмірці мечей, можливо, ви тут будете комусь допомагати зцілювати серце, може ви якраз оцією такою своєю інфантильністю, легкістю, ви себе самі і зцілите. Щось, що там давно вам не давало спокою, або ви переживали, зараз воно все налагодиться.
От це у нас карта мені подібна на трійку мечей, і тут якраз таки потрібно, можливо, пережити ці емоції, не ховати їх в собі. Подивіться, тут поруч з вами є люди, так, теплий камін, які вас будуть оберігати, які вас будуть зцілювати. І ще карту. Так, і афірмація на зростання. Закриваєте щось, закриваєте своє розбите серце і одразу починаєте щось нове. Саджаєте насіння і подивіться, воно у вас вже тут проросло, ви вже в горщику маєте перший результат. А далі потрібно так насичувати його своєю енергією, потрібно вкладати туди свою енергію, дивитися за цим горщиком, щоб воно дало вам класні плоди. І от тут якраз таки, якщо ви хочете щось нове починати, якщо ви готові, а ви будете готові, мусите бути готові до цього всього, ви закриваєте, відпускаєте всі образи, от прям дайте собі там проплакатися один день і далі починайте діяти, тому що вам тут потрібно ростити щось нове. Вам треба закладати зараз в цьому місяці багато насіння для того, щоб ви потім отримали класні результати. І легше до всього відноситися, не прив'язуватися до чогось, до емоцій, до матеріального, а просто творити і діяти. Такий для вас вийшов розклад, дорогі овни, на травень 2025 року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!